Тож сьогодні ми на діагностиці ось такої старої системи Fujitsu на 410 фреоні 2008 року випуску. Київ, Відрадний місцевий парк, Орлі парк, готель Орлі. Значить, яка проблема? В цій установці, другій, не працює один компресор і оба вентилятори. Скоріш за все, проблема з платою. Зараз розберемося, будемо дивитися, в чому всякому все-таки проблема. Значить, діагностика показала, що ось ці от релюшки вже своє відслужили. Деякі з них справні. Ось ця зона несправна, вона якраз відповідає за роботу компресора, ось цього, який не запускається, і за роботу вентиляторів. Ось їхні штекера. Туди. Ось ми взяли таку ж самісіньку плату. Зараз настроїмо ось ці всі переключателі згідно того, що тут. І будемо пробувати запускати. Значить, на даний момент систему запустили. Ось перший вентилятор крутиться, другий крутиться. Компресор працює. Вентилятор крутиться, теж крутиться. Компресора оба працюють, поки система помилок не видає.